Ох ти, блін, дерка. Дерка закрилась. Не фотографіруються. Да, так проходять зйомки, по 5 разів вертаємося.
Передумала, так ну нафіг ваше мистецтво.
Я не знімаю. Тяжко бігати.
Я не знімаю, я так.
Тяжко.
Можна на камеру.
О, не можу.
Я вас присутності глядача.
Ну, я кажу, ми такі свіжачки, а ми вже такі взагалі.
Може подоставився таки.
Давай, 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 біжимо, біжимо, біжимо.
Що ви вийшло?
Запортачила. Та вона впала просто, не запортачила. Бодя, давай, роби якийсь цей міміку її. Сергій, кажи як.
Я серйозно вийшла.
Отак, типу, щоб от видно, руку дав і зразу дергаєш. Тільки виходить, зразу біжите. Давайте, давайте.
Ти маєш це бачити, чувак, це так смішно. Чувак, це так смішно.
Це нахуй.
Ой, ой, зупинися. Все, чил, чувак, ти що?
Давайте, бо вона сохне бігом.
Вибач, вибач, пардон. Це ти для бекстейджу?
Так, так.
Back, як? Back.
Ми ж реально щасливі, що вже не треба буде їх дергати. О, давайте зробимо прощальний селфі. Ну не прощальний, а завершальний.
А де тут клас?
Там кадр. Та там гудзик є, от.
От цей, а крім цього, тут зверху ніде нема?
Вот, ні, вот.
У тобі живе страх того, що ти не ідеальний. І я скажу тобі ось що. Тобі не треба бути ідеальним. Чуєш, що я кажу? Тобі не треба бути ідеальним, щоб отримати те, що ти хочеш, щоб робити, що ти хочеш, щоб мати, що ти хочеш, бути ким ти хочеш. Бла-бла-бла-бла-бла. Ла-ла-ла-ла.